Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас цікавий та оригінальний рецепт закуски із рибної консерви, яка називається риб'ячі хвостики. Дуже просто приготувати і виходить справді смачно. Цією закускою ви точно приємно здивуєте та смачно нагодуєте своїх близьких. Чудово підійде як у будні, так і на святковий стіл. Спочатку підготуємо рис для начинки. Для цього рис добре промиваємо і заливаємо холодною водою у співвідношенні один до двох. Солимо та додаємо трішки куркуми, щоб був апетитний колір. Та відправляємо це все варитися під кришкою, постійно помішуючи до готовності. Готовий рис перекладаємо у миску і залишаємо до вистигання. Далі потрібно посмажити на олії цибулю та моркву до золотистого. Цибулю нарізаємо кубиками, а моркву тремо на дрібній терці. І додаємо це все до рису та перемішуємо. Сардину подрібнюємо виделкою і додаємо до рису. На цьому етапі також можна ще додати сіль та перець за смаком або інші ваші улюблені спеції. Все перемішуємо і начинка готова. Залишається найцікавіше начинити начинкою ось такі вафельні ріжки. Важливо давати начинки доволі багато і добре втрамбовувати її ложкою. Начинені ріжки залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин постояти, щоб вафлі стали м'якими від начинки. Далі ось так ложкою обережно злегка притискаємо кожен ріжок, щоб надати йому більш плоскої форми. Так це більше буде нагадувати риб'ячий хвостик, а також легше обсмажувати.
І
Окремо з'єднуємо сіль і яйця та добре перемішуємо вінчиком. Тепер кожен начинений ріжок вмокаємо в яйця і обсмажуємо на олії до золотистого. Виймаємо на паперовий рушник або серветку, щоб забрати зайвий жир. Подавати зі сметаною, соусом або домашнім майонезом. Чудово смакують як гарячими, так і холодними.